одинадцятого квітня Кривий Ріг разом із Україною та усім світом вшановує пам'ять в'язнів концтаборів. Саме цього дня у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому до найбільшого концтабору Бухенвальд увійшли війська антигітлерівської коаліції та почали звільнення людей. У роки війни нацисти збудували понад чотирнадцять тисяч концтаборів, через які пройшли більше двадцяти мільйонів людей з тридцяти країн світу. На жаль, дванадцять мільйонів людей не дожили до свого визволення. Нині у Кривому Розі проживають близько двохсот людей, що зазнали переслідувань у роки Другої світової. Вони пройшли через пекло таборів смерті і вижили. Одна з них – Ганна Андріївна, яка ще дитиною опинилася у таборі Озаричі, що знаходиться на території сучасної Білорусі.
До четырех лет нас
З двох до чотирьох років нас забирали в наших батьків і брали в нас кров. Так над нами знущалися. Тоді мене ще мати годувала молоком, тож мені вдалося вижити. А багато дітей, в яких брали кров, помирали через дві-три доби. Це було у сорок третьому році.
У сумну річницю місто вшановує пам'ять безневинних жертв нацизму. До них ставляться із повагою та турботою на рівні із ветеранами, учасниками бойових дій, дітьми війни тощо.
Це нам виділяють кошти, матеріальні кошти, нам допомагають. Ми, ми цьому дуже раді. Зараз у нас війна, ковід був, це трошки це затруднило це, це спілкування. Ну коли до людей, до таких, які не можуть двигатися, приходять, приходить влада, це дуже дорого стоїть.
У знаковий день представники Криворізької спілки зібралися разом, аби згадати події минулих років, поспілкуватися про те, що коїться у світі сьогодні. А до них у гості завітали виконавці та колективи Довгинцівського району, аби підтримати їх своєю творчістю. Підтримують жертв нацизму й на рівні міської влади. Вже більше десяти років поспіль саме у Кривому Розі діє найбільша в Україні муніципальна програма соціального захисту мешканців. Вона охоплює п'ятдесят різних видів матеріальної допомоги з міського бюджету, а також пільги та компенсації.
Ніхто з нас, я впевнений, уявити собі не міг, що через сімдесят вісім років після тієї війни почнеться нова війна. І на нас нападе наш сусід, і те, що ми і представити не могли. Але що нам робити? Нам треба захищати свою батьківщину. І сьогодні всі українці як один, всі об'єднані, захищають свої домівки, свої родини, свої міста, свої села і свою батьківщину.
Попри складнощі сьогодення, протягом року на комплексні соціальні програми підтримки криворіжців загалом спрямують п'ятсот тридцять два мільйона гривень. Кузьма Шишкін, Борис Торохтій, Перший міський.